Вискочили в колону, там бабахнули, мінус там 2 єдиниці техніки. Перві дні ми їх брали мобільністю. Саме страшне було, коли ви доставали сім'ю, яка лежала в одній кроваті. Я був за кордоном 24 лютого. А перед цим за пару тижнів ми збиралися зі старими хлопцями, якими ми в АТО були. І була чуйка, що щось почнеться. Перебалакали, зробили якусь координацію, домовилися на всякий випадок, що де, коли, щоб не бути розгубленими якось, більш-менш, щоб триматися вкупі. І 24 числа, 5 ранку, зателефонували і сказали, що почалася війна. Ми з хлопцями поверталися з-за кордону. Їхали через всю країну, добирались ми 1,5 дня. І пішком, гоп-стопом, і через блокпости орків. Нас з'їхало 8 чоловік, і всі 8 чоловік учасників бойових дій. Поки ми добралися додому до Сумщини, то вже хватило нам трохи побачити цих людей чи не людів. Починалося все в нас з Суми ліфту. Дуже було б приємно бачити багато людей, з якими ми були в 2014 році. Приходили, отримували зброю, щоб почати захищати свою країну. Кількість була дуже величезна. Очередь стояла, мабуть, Роменського моста. Людей було більше, ніж, мабуть, правильно сказати, можливостей прийняти у нашій державі цих людей, щоб вони були військовими. Основна людина, яку, я думаю, і на теперішній час, і в тому часі це був Мордвинюк Олександр Васильович, який взяв на себе керування групою, неофіційною групою людей, поки були нерозуміння в нашій державі там і в нашому керівництві, то розуміння було вже в нас. Та молодші були хлопці по 16 років, навіть були такі по 70 років, як для нас це вже дід, але в такій формі, що він дасть фору молодим. Вікова категорія навіть не скажу вам, але знаю те, що хто був при пам'яті, хто був патріотом своєї держави, той був зі зброєю.
Дуже допомогло місцеве населення. Мабуть, з головних ролей розвідки <laughs> брали участь. Координували, скільки техніки, скільки заїжджає, виїжджає приблизно, тому що ще не заходила техніка, яку там люди зовсім не бачили. Відрізняли тільки гусенична, колесна і для перевозки особового складу. Чоловіки, жінки, без різниці, я б сказав так, в кого душа лежить там до нашої України, всі якось допомагали, давали інформацію про кількість заходу їх на нашу територію. Читаєш, коли заходило там 100 єдиниць техніки, 150, і це все людина сиділа з вікна тихенько, щоб її там ніхто не бачив. Писала це в смски. Хвала і честь, і повага таким людям, що вони у нас є, і дай Бог, вони у нас і залишаються. Я учасник бойових дій нашого 15-го батальйону, який саме перший був сформований. Ми ж займали всі позиції майже на кордоні, всі були це в нашого батальйону. Юнаковка, Краснопілля, Міропілля. Оцей весь край, це був нашого 15-го батальйону. Що навіть приїжджали там великі чини і удивлялись, як ми одним батальйоном тримаємо таку велику відстань. Нас там розформували як 15-й батальйон і зробили перший механізований батальйон в складі 117-ї бригади. Ой, у мене сльози щастя були, і сльози і щастя, і нещастя. Коли 24-го повертався додому, моя жінка не знала, що я повертаюся. Вона не хотіла, щоб я повертався додому. Як вона мені сказала, каже, я все одно знала, що ти повернешся. Виключив телефон і все, ми вже доїхали майже до Києва. Я включаю телефони, приходить мені там 40 смс, якщо вам там дзвонили, дзвонила жінка. І коли ми приїхали вже в місто Суми, зайшов додому, то ці, мабуть, і сльози, і щастя, і нещастя, це були, мабуть, самі емоціональні. То пам'ятаю всі, коли скинули авіабомбу на Роменський. Недалеко я живу, <clears throat> там же. І саме страшне було, коли ми в перші хвилини поїхали на місце трагедії і доставали людей звідти. Доставали сім'ю, яка лежала в одній кроваті. Там мама, тато і двоє діток. Ти розумієш, що життя може твоє прерватися в будь-яку мить за наказом якогось нелюда. Повітря таке було Словами навіть не передать, коли це сірка, там газ, там така сукупність дуже неприємна. Запахів в одному місці дуже неприємно. Ну, є бажання, є там діти, є сім'я. Так само ще <laughs> я теж хочу онуків побачити. І просто хочеться вижити в всьому цьому і бути здоровою, нормальною людиною в цьому суспільстві. Людина в плані змінюватись, вона не вміє. І вона ніколи не зміниться. Просто в якийсь час, в скрутних ситуаціях показує свою натуру. Я не вважаю себе героєм. Я вважаю кожного, хто залишився в нашій державі, героєм. І залишився в тому плані не наживатися на чужому горі, а хто допомагає Збройним силам, хто допомагає своїй державі. Їдеш в місто Суми, да? Стоять дев'ятиетажки там дома. Дивишся, біля одної дев'ятиетажки так чистенько прибрано, а біля другої там дерево є таке дурнокльон там вже росте по 1,5 метра. І людина вийшла, прийшлася, прибрала. Це ж людина-герой, вона ж робить красоту для нашого міста, для вас. Дуже хочу об'їздити нашу неньку Україну, дуже. Бував в багатьох місцях і бував в кожній області нашої країни, в кожній. Хочу приїхати ще раз. І в Крим, і в Донецьк, і в Луганськ. Все відновимо, зробимо ще краще. І хочеться проїхати турне по всій країні. Бажаю нашим сумчанам наснаги, процвітання, завжди тримати себе на позитиві. Слава нашим героям, слава нашим захисникам. Все буде Україна, бо вона у нас безсмертна і безцінна.